Карликові банани по-київськи, лимони під 2 кілограма із неперевершеним ароматом. Таких уже років з 20 в Україну не завозять. А ще рідкісна гуава, інжир, гранат, хурма, папая, авокадо, оливки і навіть ніжні орхідеї. Це не сон про райський сад, це теплиця під Києвом. Правда, незвичайна. Приручив тропічну екзотику до нашого клімату і вимог винахідник селекціонер Анатолій Патій. Ми з вами знаходиться в теплиці термосі це унікальне зобретіння. При похмурій погоді та мінус 30 за цельсієм. В його теплиці термосі температура не падає нижче 3 градусів тепла, коли ж на дворі морозна, але сонячна погода. Стопчик термометра у рукотворному раю піднімається до плюс 20. А той вище, причому без будь-якого опалення. За аналогічним принципом винахідник згодом побудував навіть власний будинок. Енергії настоку мало, що ми дом і тепліця отаплюємо маленьким настінним котлом. Всього тут квадратних метрів всього, от у нас та отаплюються. І цьому ми дето 700 кубов, то максимум тратимо в найхолодніші місяці, а так 200-300 кубов газу. Загалом, за підрахунками Анатолія Патія, його теплиця-термос споживає в 15 разів менше енергії, ніж решта її аналогів в Україні. Це підтверджують і окремі науковці. Утеплення стіни, утеплений дах, от, наявність опалення або інфрачервоного, або водяного. В даному випадку тут наявність водяного опалення, площа теплиці де становить приблизно 100-150 метрів і вартість комунальних послуг на її опалення. Так як тут використовується тариф газу для сільського населення, становить приблизно 250-300 гривень. Світло не менш важливий за теплофактор. Його в теплиці винахідника більше, ніж достатньо. У буквальному розумінні рівень освітлення вищий, ніж на вулиці, переконує Пан Патій. Здесь свет везде в этой теплице, здесь нет тени в теплице. Поэтому Тимирязев говорил, не количество тепла, не количество влаги, не количество удобрений не дает такого результата на рост и полношение растений, как количество солнечного света. Представьте себе, что он здесь в 1,8 раза, почти в 2 раза больше этого света, чем в обычных теплицах, даже чем на улице. Анатолія Патія, так званій теплиці термосу, уже близько 20 років. Власне, над технологією енергоекономного вирощування фруктів чоловік задумався набагато раніше. Якось у дитинстві дядько подарував йому апельсин. Тоді цей фрукт був у дивовижу, Та ж маленький хлопчик, посмакувавши апельсином, посадив його насіння у горщик. Чекати, доки виросте дерево, довелося більше 20 років. Это був длинный путь, 23 года роки пройшло, поки покані не плодоносів. Любов до рослин у новатора Патія спадкова. Батько був агрономом, тож навчив сина любити все живе і плекати флору. Щоправда, вчитися хлопець пішов зовсім не за покликом душі. Авіаційний університет далі ще складніше закінчив інститут громадянської оборони, факультет математики та обчислювальної техніки. Ви бачите, як вроді би не суміщено, це все Но на самом деле моя тець була гроном і он не привіл любов крастіні. Ета любов побіділа всьо. Саме в той час зізнається винахідник, в ньому прокинулися старі захоплення разом з кількома однодумцями. Анатолій Патій захопився виведенням нових сортів фруктів. Однак з часом забракло місця для експериментів. Виникла ідея збудувати власну теплицю оранжерею. Щоправда, кошторис втілення цієї мрії увігнав селекціонера у стан оціпеніння. Я подумала Том, як інженер, що вони дуже енерго зависимые эти теплицы, то есть много энергии идет, 70% энергии вылетает в небо практически. І тоді я задумався як інженер системотехніки, підійшов системно до вопросу обретіння нової теплиці термосів, которая би работала совершенно по другому принципу, чим працюють всі теплиці. Після детального вивчення звичайних теплиць Анатолій дійшов висновку сам лише сонячний вегетарій зможе ефективно працювати 18 днів із 6 місяців холодного українського клімату. Поміскувавши, винахідник винайшов власний тип теплиці. Таку теплицю термос можна будувати і заглиблюючи в землю на всю висоту одну з бічних стін. Енерговитрати при цьому майже не змінюються. Гарний прибуток, каже селекціонер, дає йому продаж саджанців. Ціна одного мінімум півсотні гривень. Зараз стверджує винахідник, їх можна було б продавати по мільйону в рік. Лімони тут. Этот... Очень хорошо приспособлен к кометам, поскоку в нього віті какой широкий листовой аппарат. Благодаря этому он улавливает мельчайшие излучения солнечные. Пан Анатолій потреби ринку задовольняє хіба на якусь частку відсотка. Вирощує і продає близько 40 тисяч саджанців у рік. Нині у селекціонера ростуть і плодоносять близько 200 дорослих дерев. Переважно їх більшість селекціонер акліматизував чи вивів сам слімони. Київський сорт виведений мною спеціально для квартир, для зимніх садов. Ми вирощуємо сажанце. Вот на здесь, на лаже сажанці, котре ми реалізуємо людям на окна. Лімони досягають до кілограма, навіть полтора вісом. сейчас уже весна, они одновременно і цвітуть, і зав'язують плоди. Важливіше для селекціонера розведення. Анатолій і досі не полишає юнацьких захоплень і постійно експериментує в його теплиці не одне деревосад. Так, саме дерево сад. Тобто на лимонний пагінець чоловік прививає апельсин чи іншу екзотику і виходить одне дерево із різними плодами. Вивів селекціонер і дерева, які без проблем ростимуть на звичайному українському городі. Наприклад, гранат. Витримає мороз до 30 градусів і порадує півкілограмовими плодами. Якщо вкласти більше любові, то гранати і по 700 грам ростимуть. Трохи вивагливіше дереце хурми королька. Та, попри все, жодної шкоди 20-градусний мороз йому не завдасть. Теплиця пана Анатолія поділена на дві частини. Сейчас ми з вами входим в тропіки. То ми були в субтропіках. Тут температура немножко више. Саме тут вирощує винахідник квіти для дружини, яка потім творить із них неперевершені картини. Він мені створив умови. Для роботи він влаштував мені майстерню. Він вирощує для мене в своїй теплиці рослини, які мені потрібні. Вони йому не потрібні. Вони не приносять ніякого статки. А для мене він їх вирощує. І Він мені віддав повністю город для того, щоб я там вирощувала свої квіти. Найбільшою субтропічною гордістю Анатолія Патія є виведений власноруч сорт банана київського карлика. Банан низкорослый сравнительно. Может даже ребенок достать здесь плоды. Это киевский карлик. Но ну, он в земле такой, в горшке он будет вообще до метра высоты. И листья будут 50-70 сантиметров. Вот это его цветонос. Под каждым лепестком вот завязываются вот такие, видите, цветочки, завязывается по 15 бананчиков. По кругу 45 их бывает. До 50. найвражайніший період у термосі листопад грудень. В цей час достигає більшість фруктів. Загалом у рік в такій теплиці врожай збирати можна 9 разів. Через відсутність дощів, вітрів та впливу інших зовнішніх чинників. Фруктові дерева тут родять втричі рясніше ніж аналогічні в субтропічних регіонах. У селекціонера Анатолія таких теплиць три. Чоловік каже, доглядати за ними неважко. Допомагають дружина та племінник. Плоди ж господарі теплиці зазвичай роздають чи обмінюють на інші продукти харчування. Наш бізнес примусив нас трошки по-іншому подивитися на екологічність харчування, на взагалі на якість життя. Ми зараз, наприклад, з чоловіком з'їдаємо на день, ну я пів кіло, і він пів кіло, пів кіло цитрусових. Це мандарини, апельсини і лимони. Ну, Лимони, звичайно, там з чаєм. Я зараз, наприклад, ніколи не заправляю салати там, чи оцтом, чи якимись майонезами, чи навіть олією. Я заправляю їх соком лимону. Свій винахід анатолій. Анатолій хотів прописати за місцем народження. Проте у 90-ті отримати патент в Україні було майже неможливо. Однак вдалося у Німеччині. Нині винахідник продає як франчайзен свої креслення разом із консультаціями за 400 євро. Я для України зробив його дешевим, Сравнительно, тому що для інших стран значительно дороже. Спорудити диво теплицю легко, запевняє Анатолій. Це під силу як професіоналу, так і звичайному пенсіонеру. Складається вона за принципом конструктора. Витратність матеріалів та роботи на один квадратний метр близько 300 гривень. Віталій Маркуш спробував побудувати такий термос у себе. Власним зеленим раєм більше, ніж задоволений. Сьогодні в Україні теплиці термоси побудувало уже більше півтисячі людей. За порадами Анатолія Патія фрукти та овочі вирощують у багатьох країнах Європейського союзу Росії та навіть у Єгипті. Поділитися своїм винаходом Анатолій хотів із державою. Та куди не стукав, ніхто не відчиняв. Селекціонер вважає, масове впровадження таких теплиць по всій Україні не на руку українській бюрократії. Прощався і ні раз. Ми навіть розробили цілу програму для України, і Україна могла б 400 років жити на своєму газу у теплі всі дома. Всі заводи по моєї технології, при цьому використовувати менше газу, і ми б його не закупали. Тобто, фактично, ми могли б жити на своєму газу. Дело в тому, що в цьому не заінтересовані більші чиновники, які мають зв'язку з цим газом. Побудувати теплицю Термос вирішила і наша знімальна група. Правда, теоретично. Тобто в рік наша теплиця в середньому зможе приносити 500 тисяч гривень. Такі підрахунки доволі поверхневі. Тому за допомогою йдемо до експертів. Судя по пісанню технології складності Ні, Тобто, я думаю, при нелічні інвестиції за полгоду можна це вивести на промишлене производство. Кмірчські вигідним це можна буде зробити, я думаю, за год. Я б оцінив окупаємось бізнесу... Буквально в два роки, я думаю, його можна окупити і получить серйозну прибаль. Фахівці продовольчого ринку переконують детально із з винаходом Анатолія Патія не знайомилися. Та сама ідея їм видається досить перспективною. Я чув, звичайно, що є звичайно такі інновації розробки, які впроваджують наші співвітчизники. Яч... Спів Якщо вони будуть поширювати досвід, цей досвід успішний досвід. І е, ми, скажімо, зможемо мати таку конкретну перевагу в плані того, що ми запроваджувати ці інновації. Можливо, все ж таки цей бізнес і буде пришвидшувати темпою розвитку. Фермер зі стажем Павло Волонець до теплиці термоса ставиться доволі скептично. Чоловік запевняє, нічого особливого селекціонер не винайшов. Технологія термосу відома давно. Анатолій Патій просто удосконалив її за допомогою сучасних матеріалів фермер вважає, ідея прибуткова за рахунок вирощування саджанців, але ніяк не фруктів. Математика буде така, приблизно около 100 саджанців, наприклад, мандарина, або лимона, або хурми можна виростити на квадратному метрі і реалізувати їх найменше за 100 гривень за саджанець. Маючи теплицю в 250 квадратних метрів, пересчитайте, получите это, ну пусть это будет 200 на проходи оставим, это будет порядка 2 миллионов Можно на ней заработать. Ты же выращивать массовый продукт, такие как просто фрукты, мандарин и лимон. Ну, в лучшем случае, с этой площади можна буде собрать тонну продукции. Приміряти винахід Анатолія Васильовича на всеукраїнський масштаб. Ми попросили і науковців вчені, погодилися та застерегли. Інформації мало для повноцінного аналізу потрібні захищені патентом дані. Заявлені Анатолієм Патієм показники урожайності та кількості спожитої енергії. Науковці сприймають скептично. Теоретики радять зосередитися на суто українських продуктах, піднімати їх урожайність, а екзотику залишить. Привілеєм за океанських країн. Теплиці ще ж треба знати, де їх ефективно розміщувати. Логістика повинна бути правильна. Використовувати природні умови, в яких які краще. Навряд дешевше буде в тепличних господарствах України вирощувати апельсини мандарини. Не вірять у перспективність теплиці і в міністерстві аграрно-промислового комплексу. На прийом до відомства нашу знімальну групу так і не запросили. Обмежилися звичайним листом, в якому повідомили про теплицю Анатолія Патія не чули. Винахідник до них не звертався. В листі відміна ПК зазначено Цьогоріч державним бюджетом України передбачено 50 мільйонів гривень на часткове відшкодування коштів власникам теплиць. Тож, якщо у винахідника є бажання, час та гроші, він може збудувати парник і принести проект до міністерства. Тут його розглянуть, перепровірять у кількох інстанціях і, можливо, виділять певну суму. Та навіть після такої кількості почутих ні Анатолій Васильович переконаний, коли б Україна масово почала вирощувати екзотичні фрукти у теплицях термосах, про імпортовану екзотику можна було б забути і здоровіші були б. Якщо б вот эти мої теплиці зділять на юги України, то ми могли б засипати всю Європу бананами, причому не кормовими, а плодовими бананами. І цьому вони б стойлі просто смішну людину. Далі ходити оббивати владні пороги Анатолій Патій не буде. каже, стомився вислуховувати порожні обіцянки, натомість з головою занурився у тропічне господарство. каже, тут знаходить таку потрібну кожній людині подяку і розуміння. А ще Сенс життя.